Тут усе як у дорослому спорті: повна зосередженість, прагнення до перемоги і неприховані емоції. З року у рік волейбольний турнір пам'яті Григорія Ніколайчука стає помітною подією в українському дитячо-юнацькому волейболі.
В этом году уже 8 команд принимают участие в этом турнире. Луцк, Киев, Нетешин, Новоград-Волынский, город Житомир, Коростенский район, Емильчино. Дети подготовлены хорошо. Если мы достойно выигрываем у всех команд и потом принимаем участие уже в самом финале. И 4 года подряд мы выигрывали кубок. Один раз мы только проиграли киевскому интернату.
Особливої видовищності набувають фінальні ігри. Цього року, продемонструвавши майстерну гру, команда з Ємільчиного здобула третє місце.
Сьогодні я був задоволений турніром. Хлопці всі показали боротьбу. Вони всі достойні цього турніру. Ми вшанували Ніколайчука, він був тренером цього закладу автодорожнього Житомирського коледжу. Всім дякую. Ми будемо приїжджати, завойовувати.
Та особливо напруженим видався фінал. У ньому перемогу виборювали давні суперники – команда ДЮСШ номер 1 міста Житомира та Київського спортивного ліцею-інтернату. За палкої підтримки вболівальників переможцем турніру пам'яті Ніколайчука стала команда з Києва.
Команда «Житомир» сильная команда, боролись, играли. Победа за нами.
Усі учасники фіналу отримали дипломи та медалі, а найкращі гравці ще й фінансову винагороду. Варто зазначити, що турнір відбувся за активного сприяння обласного відділення Національного олімпійського комітету України на чолі з Олександром Оніщуком. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.